Ой, балдеж, ребята, гляньте, яка тачка в наявності шикарна. Гляньте. 15400, Audi Q5, 2014 рік. Автомат, на секундочку. Гляньте, яка шикарна малинка. Така, ну, не малинка, чуть в мене цей. Знаєте, це вас, мужиків, дальтонізм. А я шучу, це взагалі не малина, це такий красний з оранжевим. Ой! Ірина, то поглянь. Коричневий салон, ребята. Коричневий салончик, ще й пахнючка вам з Америки. Подарок. Шучу, не з Америки, може, з України. Того що гляньте, вона вся помита, вона вся нахімчищена. Вся ідеальна, ребят. Просто сідаєш і їдеш собі. І все. За таку ціну, де ви бачили авто, ребят, не треба вам ждати пару місяців. Хто хоче якусь іншу, заказуйте, а хто хоче именно таку, хто шукав. Я рахую, що за такі бабки шикарно. Гляньте, ще міжтяновські нормальні резини, що можна на них дати джазу літні. Так що, ребят, 15 400, 2.0 бензин, 142 тисячі кілометрів пробіг всього лиш на все. Global Auto Logistic.